Дев'ятниця на честь Найсвятішого Ісусового Серця. Повчання. Це набоженство – одне з найбільш поширених практик на честь Божого Серця. Воно обіймає дев'ять різних молитов, що відповідають дев'яти ангельським хорам. Збираються разом дев'ять набожних до Христового Серця осіб, і кожна витягає собі жеребом одну з тих молитов, що їх має потім цілий місяць говорити. Тягнення жеребу повторюється кожної першої п'ятниці. Кожний із любові до Пресвятого Христового Серця приймає на себе ці зобов'язання. Однак вони не зобов'язують совість так, що людина не провиняється навіть малим гріхом, якщо їх не виповнить. Це такі зобов'язання. Перше. Кожного дня мовити витягнену жеребом молитву. Друге. Часто наближатися до святих тайн, особливо в першій п'ятниці місяця, щоб одержати запевнення Великої Обітниці. Третє. В особливіший спосіб молитися за своїх товаришів, щоб Пресвяте Ісусове Серце зілляло на них і їхні родини своє благословення і ласки. Молитва сьомої особи. Винагородитель-експіятор у злуці з хором начальств. Молитва пожертвування. Мій Господи Ісусе Христе, у злуці з Твоїми безконечними заслугами жертвую Тобі всі свої думки, вчинки і терпіння на відкуплення моїх гріхів, за потреби Святої Церкви, розширення Твого Царства на землі, за навернення грішників та за душі в чистилищі. Моя дорога Мати, Пречиста Діво Марія, випроси мені ласку сердечного набоженства до серця Твого Сина. Почуття. О Ісусе, це бідний грішник приходить до Твоїх стіп спокутувати свої провини і одночасно просити прощення за всі зневаги, що їх зазнаєш у пресвятій тайні Євхаристії від багатьох бідних грішників.
О величний хоре небесних начальств! Прийдіть усі, щоб винагородити Пресвятому Ісусовому серцю за так багато холодно відправлених служб Божих та багатьох негідних святих причасть, за так багато непошан і зневаг від посвячених йому душ. Мій Ісусе милосердя. Відвідування. Мій Господи, Ти дав своїй вірній слузі Маргареті цю гарну обітницю. Проси мене через серце мого найлюбішого Сина Ісуса, а через те серце я вислухаю тебе і одержиш усе, чого тільки проситимеш. Тому я гаряче благаю тебе. Змилосердися над бідним грішником, що сьогодні оплакує незчисленні провини багатьох богохульників, багатьох святотатців, що зневажають тебе у пресвятій тайні Євхаристії, багатьох гонителів Твоєї святої Церкви, багатьох безбожних, невірних, багатьох невдячних християн. А передусім, Отче милосердя, змилосердися наді мною, нужденним грішником, і прости мені всі гріхи, що ними я мав нещастя провинитися. О, якби я міг своєю кров'ю змити увесь сором і несправедливість! Тому, мій найсолодший Спасителю, дай мені бодай цю ласку, щоб я вже ніколи більше тебе не образив. Предвічний Отче, жертвую рани Господа нашого Ісуса Христа на вилікування ран душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, жертвую рани Господа нашого Ісуса Христа на вилікування ран наших душ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, жертвую рани Господа нашого Ісуса Христа на вилікування ран наших душ.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, жертвую рани Господа нашого Ісуса Христа на вилікування ран наших душ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, жертвую рани Господа нашого Ісуса Христа на вилікування ран душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, жертвую рани Господа нашого Ісуса Христа на вилікування ран наших душ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, жертвую рани Господа нашого Ісуса Христа на вилікування ран душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, жертвую рани Господа нашого Ісуса Христа на вилікування ран душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, жертвую рани Господа нашого Ісуса Христа на вилікування ран душ наших. Духовне святе причастя. Мій Ісусе, я вірю, що Ти перебуваєш у пресвятій тайні Євхаристії. Люблю Тебе над усе і тужу за Тобою. Тепер не можу прийняти Тебе у вигляді євхаристійних форм, тож бодай духовним способом прийди до мене. Коли ж Ти вже прийшов до мого серця, вітаю Тебе, обіймаю і увесь єднаюся з Тобою. Не дозволь, щоб я коли-небудь відлучився від Тебе. Заклик до небесного хору начальства. О повні слави начальства небесного двору! Випросіть мені цю ласку, щоб я жалував і оплакував свої гріхи і гріхи бідних грішників, моїх братів. О, скільки то разів образили ми безконечний Божий маєстат, скільки разів ранили Його Боже серце, скільки топтали Його пресвяту кров. Випросіть нам рясних сліз, щоб ними змили ми стільки несправедливостей і винагородили за так багато зневаг. Амінь.